Всім привіт, друзі! З вами я, Хмельницький в Майнкрафті, і я буду продовжувати все ж таки виживати в цьому поселенні. Я сьогодні, ну, вважаю, що селяни вже, ну, підготували для мене щось, ну, таке нормальне. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, кріпер! Звідки він тут взявся? Господи, це ти був, селян, ти його заспавнив. Якщо це ти, то я тебе вб'ю, він мені півдома тут зруйнував. Як мені тепер виживати? Це дуже добре, що скриня жива ще. Добре, нічого страшного. Так, ну, тут я коли виживав, то тут було багато мобів, і тут один зомбі, я тому що зламав цей дім, ну, заразив одного селяна. Ось так ось. І все ж таки селяни мені, ну, говорили, що завтра, це сьогодні. Ну, тут вони для мене щось підготували, так що мені їх треба запитати, чи вони для мене підготували щось чи ні. Так, давайте. Ей, селяни, ви пам'ятаєте, ви мені казали, що ви мені щось підготуєте. Так, ви мені щось підготували?
Так, ми тобі все підготували. Це знаходиться в будинку, там, де ти перший раз взяв, ну, сідло там.
А, той будинок, зараз я вам покажу, друзі. Це ось той будинок. Ну, я вважаю. Він тільки що заспавнився. Тобто слайми будуть спавнитися все життя. Дуже якось дивно. Ну добре, так, о, тут дві скрині, може. Так, тут немає, а тут. О! Оце вони мені так підготували. Навіть тотем безсмертя поклали. Все ж таки щось входить в плани наші, друзі. Я вже сильна людина, навіщо мені ці блоки? Дуже якось дивно. Ну добре, золоте яблука беремо, і навіть лук у мене є, а навіть для мого коня. Мені то ще й коня треба приручити. О, привіт, маленький. А ну йди сюди, ну що, наскільки ти сильний, а? Ви мені навіть урону не даєте, а? Ой-ой-ой. Вони мені зажимають з всіх сторон, oh my God, треба біжати. Ні, ну я взагалі-то дуже А, я забув, що в мене дім підірвали. Ну чому мені дім тут підірвали? Я нічого не розумію, кріпер, я тебе просто приб'ю. Добре, так, можна вже і покласти цю залізну броню. Так, ну, я тут вже щось розумію.
Зрозуміти, так. Тотем безсмертя я покладу собі в іншу руку. Так, це я беру вже і треба взяти щось поїсти. Наприклад, хліб. Так, навіщо мені ці залізні блоки та навіть і, ну, гарбуз? Я чогось нічого не розумію. О, привіт, коняку, як тобі? Тут прийшов, зараз я поїм. Ой, підожди, підожди, я тут не поїв достатньо. Так, давай я на тебе тут надіну. Oh my God, а це просто не коняка, а я не знаю просто хто. Так, тотем безсмертя ми завжди сюди будемо класти. Так, сюди ми стріли покладемо, щит сюди, а це сюди. Я не знаю, навіщо мені ці залізні блоки. Дуже якось дивно, треба буде запитати у селян. О, тут якийсь слайм мене тут чекає. А ну пішли ви в жопу. Та ви надо мною знущаєтеся. Чому ви завжди спавните ще більше і більше? І в мене і за мною ще йдуть. Так, зараз я в них запитаю, селяни, а навіщо ви мені дали залізні блоки та навіть і гарбуз?
Це щоб ти зробив більше големів.
Як це більше големів? Так що в нас є голем.
Ті слайми його можуть знищити, а якщо ти поставиш більше големів, то буде покраще.
А, я все зрозумів. Ну давайте ми це зараз зробимо. Так, я знаю, як їх робити. Ось так ось ми робимо. І я вважаю, що всі це вже знають робити. Так, одного ми вже заспавнили. Так. Ой, я з собою кайло не взяв. Ну, добре, що ж мені робити? Руками ламати. Не дуже так хочеться. Ну, добре, нічого страшного. Ось так ось ще ми зробимо. Не працює! Я вважав, що цей блок не потрібен навіть. Добре, все ж таки прийдеться руками його ламати. Ну, хоча буде швидше, коли я за кайлом піду. О, давайте ми вистрільнемо. Ой, не попав. От туди. О, я корову вбив. Oh my God. Що це за стріли такі золоті? Та як вони? Oh my God, вони дуже мало урону наносять. Дуже мало, я так би сказав. А чому в мене 55? Якщо в мене тільки що було 64? Я нічого не розумію, чому ці стріли так швидко закінчуються? Так, почекайте. Добре, добре, дуже якось. О, привіт, дурак. Слабак якийсь. О, у мене вже 49. Логіка якась дурацька. Так, треба кайло взяти і цих слаймів вже назавжди знищити. Оце мені так селяни подали багато ресурсів, діамантову броню навіть. Я не знав, що броня буде.
Дуже якось, ну, я дуже радий, що броня є. Але це все ж таки дуже якось дивно. Так, хліб ми залишаємо, я можу яблуками і тут питатися. А кайло мені щось таки треба взяти. Все, кайло у мене вже є, меч є. Ех, дуже погано, що алмазний меч мені не дали, тільки ось такий ось. Ну, що ж з цим ще поробиш? Як далі, то як і дали. Oh my God, це була правда, погляньте, цього голема щось зараз не знищать. На допомогу, йди ти вже. Oh my God, тут просто тусовка тих слаймів, я просто в шоці. Так, для цього мені потрібно багато тут големів. Чому ви не йдете вот так? О. Ой, погано я тут поставив. Ох, так от. Так, ось так ось ставимо. Ех, багато я вже тут поставив. Та й знову я так зробив. Ех, так, ось сюди ми, ось сюди, ось сюди. Так, пошвидше його робимо, пошвидше. Там, де більше слаймів, я так вважаю, там і треба це брати. Ну все, давайте з'їдаємо золоте яблуко і йдемо в атаку. А ну пішов ти! Ей, ну пішли ви, пішли ви, кому я сказав тут? А ну пішли ви, в мене є золоте яблуко, зрозуміли мене. І тотем безсмертя. Ай, oh my God, вони мені навіть нічого зробити не можуть. Що за словаки? А ну пішов ти. О, треба великих знищувати. Великі — це точно проблема. А ці мені навіть нічого не напам'ятав. Oh my God. Оце так селяни мені сказали знищувати. А ну пішов ти! Ех, все ж таки більше мені треба поставити големів. Тут я так вважаю. Так, господи, тому що наших тут маловато якось. Я не знаю, як ми це все знищувати будемо. О, так в нашому поселенні їх взагалі немає. Дуже чудово, а їх там далі є багато. Так, все одно мені. Та ж куди ви йдете, дураки ви повні? Ви що, не бачите, де слайми тут зараз знаходяться? Так, давайте, там, де слайми, туди треба йти. Ай! Ай! Ай, та зрозуміли ви! Всі маленькі мені навіть нічого зробити не можуть. Oh my God, вони що, спавняться? Та так ви взагалі не чесно, вони вміють спавнитися, а ми не вміємо. Це якось не дуже так чесно, я вважаю.
О, я багато големів тут заспавнив, треба трішечки економити їх. Так, треба золоте яблуко з'їсти. Іти вперед нападати! Ура! Ей, чому я бігати не можу? Вмію, можу. Поїхали! Поїхали! Ви мені навіть нічого зробити, дураки, не можете. Ха, ха, що ви мені тут тепер зробите, а? А? Що? Що? Що ви хочете тут, а? Ні, ну я тут багато знищив, все ж таки треба більше поспавнити. А всі інші я залишу на потім, там, де поселення мені треба. Чого це? На мене тут напали. Oh my God, в мене меч закінчується. А якщо в мене його не буде, то він. То буде піпе. My God, чому мені не можна було алмазний меч дати? Чому мені потрібен залізний меч? Тільки залізний, я нічого не розумію. Та я тут вже не справляюся з ними. Ай-яй-яй-яй, золоте яблуко, золоте яблуко. А тепер точно буду справлятися, ну пішли. Oh my God, у мене вже житті немає, будь ласка, ну залишіть ви мене вже в спокою. Oh my God, та скільки ж вас тут таких маленьких? О, господи, я не знав, що їх тут так багато буде в цьому світі. Це якось дуже дивно, чому їх так тут багато? Це якось дуже дивно. Все, я тут вже всіх знищив. Оце я тут поляну розчистив. У мене 47 слаймів, мені це не потрібно. Я їх спалю просто, ха-ха. О, так в мене ж є ТНТшка, чому я її не використовував? Ей, слайм, йди сюди. Як тобі буде подобатися? О, поїхали! Оце так розумію. ТНТшка це те, що мені потрібно. Давайте, йдіть сюди, ви. Ви, тупі слайми. Отак ось, отак ось. Чому я ТНТ раніше не зривав, коли в мене залізний меч тепер зламався повністю? Ну добре, зараз ніч. Все погано бачу, так що я краще піду поспати. Oh my God, скільки тут цих, ну, клею, големів тут так багато просто. Вже деякі там вже померли, я так вважаю. Угу, так, треба йти. Так, золоті яблука закинь. Я що, коня свого не використовував? Чому я свого коня не використовував? Ей, скелетони, ви що, хочете, щоб я сам по вам стріляв? Ви що, самі хочете? Ви що, хочете, щоб я по вам стріляв? А ну ти йде там, а ну ти йди сюди. Фу, чуть селяна не попав, ну добре.
Що з ним буде, з цим селяном? Ні, ну я чуть свій тотем безсмертя не використовував. Так, мені тут треба щось покласти. Ну, наприклад, ну, меч я можу і так втратити. Я можу новий зараз зробити собі меч. Так, треба сюди просто перейти якось. Так, ще один залізний меч. То давайте ще один зробимо, щоб в мене вже два залізних меча було. Oh my God, навіщо я впав? Ну, господи, та там ще й павуки є. Ой, що ж таке, розчищувати це поселення буде дуже складно. Складне вирішення буде, складне, складне. Краще я візьму щит свій замість тотема безсмертя, і вже можна йти битися. Але також їжу я сюди. Мені треба перекусити трішечки, щоб іти битися. І коня свого дістати. Ось чому я кайло взяв. Так, сюди, коняко, я так. А навіщо мені взагалі ламати, якщо. А я не можу пере. Так, ну все, поїхали! Козаки, козаки, козаки. Ех, дуже якось не швидко. Та ти можеш пошвидше, коняку. Привіт! А ну і ти також іди сюди. Oh my God, мені треба яблуко з'їсти. А ну-ка, йдіть сюди. А ну йди сюди, ти теж мені ще тут себе. Теж мені тут ще. Так, найголовніше, щоб мого коня тут не знищували. Ой, я голема вдарив чи що? Так, я вважаю, що голема втратив. Так. Так, ТНТ ставимо, піджигаємо його і тікаємо. О, павук, ти мені тут взагалі-то не потрібен. А, він підірвався. Oh my God, та скільки тут взагалі-то потрібно, щоб було? Іди сюди, тупий. Іди сюди, ти тупий. Ти теж дуже сильно. О, може я можу їх із лука тут розстрілювати? Давайте. Так, вперед! З лука їх просто стріляємо. Ось так ось, з лука краще. Оце мені вже подобається весілля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, багато зносять сердець тут. І мені подобається коні, що коли я їм або стріляю, то я не зупиняюся. А ну, ей, чому я в тебе не попав? Добре, добре, коли я близько, мені тут потрібно вже використовувати. О, господи, мого коняку тут вбивають дуже сильно. Так, ідіть сюди, вже три ТНТшки поставив. Оце я так тут вбив. Oh my God, голем, ти тут ще трішки і помреш. Так, тут ТНТшка, тут піджигаємо всі ці ТНТ.
А ну, пішли ви! Ні, ну так я можу ТНТ використовувати, але не часто, тому що воно в мене так може закінчитися, а хоча мені селяни нове можуть дати. Так що проблем тут зовсім немає. Так, ну тут в мене големів мало залишилося. Так, давайте, давайте. Так, йдіть до мене. Так, ще більше. Ой, май, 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 май. Пішли ви взагалі, то я не гукав вас сюди, зрозуміли? Фух, фух, у мого коня дуже мало сердець тут залишилося. Ей, чому завжди моє тіло трогають? О, давайте ми подивимося, як я так буду їх бити. Пішов ти! А ну йди сюди. Скотиняка. Фух, треба мого коня припаркувати, щоб він трішечки віддохнув. Відпочив вже, тому що я вважаю, що він вже стрес в нього вже великий. Травми в нього ще є тут. Так що краще, щоб він залишився тут у мене. Ну скільки в мене тут клею вже. Просто шок якийсь. Фух, треба зараз трішечки залишити деякі предмети. Дома тут в мене. Селян, ти взагалі бачив, що я тут роблю? Я вас тут спасаю, напевно, а? А ви цього просто не розумієте вашою башкою. Так, у мене тут мало. А хоча. Угу. Так, ну трішки ТНТ я тут ще залишив. Кайло я краще залишу, тому що я вже не буду свого коня використовувати. І чому я щит не використовував, коли бився? Ну добре, зараз я ще більше големів заспавню, щоб було краще. Так, почекайте, так в мене там ще є гол. А, цей голем може вже сам справитися. Так, ну після того, як я половину знищу, ми будемо наше відео закінчуватися, як в мене зникає меч. І дуже цікаво, скільки в мене броня та тут поламало. В мене тут броня дуже швидко ламається. Але це нічого страшного. Селяни мені все можуть дати. Вони ж все ж таки селяни. Хто ж вони ще? Якщо вони селяни, то вони мені все дають. А ну пішов ти звідси. Прям в лоб йому давав. А ну і ти сюди пішов.
Слухайте, стріл та мало чогось. А чому так швидко всі стріли закінчилися? Ей, так нечесно, у мене тут стріл вже не залишилося. У мене тут вже стріл не залишилося, а тут ще я їх знайти не можу. Все, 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 стріли я не буду використовувати. Краще я големів буду спавнити. А, чи хоча я тут ТНТ поставлю. Ей, слайм, іди сюди. Може, тобі це сподобається. Так, йому все ж таки це сподобалося. А вони мені за одно один урон не можуть знести, друзі. Та це просто дуже смішно. Вони мені не жодний урон не можуть зробити. А ти мені все ж таки теж не зможеш це зробити. Ой. Краще великих знищувати. Ого, вони мені вже роблять урон. Треба великих просто знищувати. На то їх і назвали великі. Парні, я для вас ТНТшку тут залишив. Oh my God, тут скільки я тут підірвав просто. У мене тут вже броня скоро ламається. А ну Ой, я стрілами його лупашив. Лупашимо їх. Oh my God, мені ще один голем потрібен. Допомога големів, будь ласка. На то і ви создані. Ой, у мене вже меч закінчується. Ой, я тебе случайно вдарив, пробач, будь ласка. Але ж ти мене не вбиваєш чогось. О, треба передохнути тут. Так, найголовніше великів просто знищувати. А ну пішов ти, засранець. Ей, чому? Як ти взагалі не знищуєшся? Фух, треба все ж таки меч. Ні, ну мапа дуже велика, сонце вже сходить, половину я вже десь там знищив. Але все ж таки, як вони спавняться, то ну, знищити їх повністю це неможливо. Так що, о, тут є залізо від голема, дуже вам дякую. Тому що тепер в мене більше заліза. Так, я його викинув. Ні, не викинув, ех, все ж таки треба мені використовувати вже повністю меч. Так, де тут ще слайми, а то я тут ще трішечки хочу позривати їх. Уху-ху-ху. Так, ну в мене тільки може вистачити ще на два големи. Чому селяни мені так мало заліза дали? Ану пішли ви, ану пішли ви, ану пішли ви. Oh my God, мене меч закінчився! Ні-ні-ні-ні-ні. Тримайте, тримайте, по заслугам.
Ні, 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 краще я просто піду в свій дім і там вже буду закінчувати відео. Ні, ну ми достатньо так їх знищили. Можна тут навіть ще одного голема поставити. Як ви бачите, так, стільки ще на два голема тут у мене залишилося і все. Зараз я піду додому і буду закінчувати відео. Я багато, ну, броня в мене вже якось знищиться скоро із-за цих слаймів. Все ж таки я не знав, що вони стільки багато урону наносять, тому я помилився, що вони мало наносять. Ех, треба поторгуватися з цими гарбузами. Ти продаєш гарбузи? Ні, ні, ти не продаєш, ти мені більше всього не подобаєшся. Ей. Так мені. Так а чого не можна? Ти чого це? Чого мені не хочеш давати гарбуз? Гарбуз. А, це нормальний гарбуз, а в мене такий ось гарбуз. Ну, добре, зараз я піду додому. Ех, як бачиться мій кінь. Там вже я все покладу, ці стріли в мене вже закінчилися. Ех, треба все ж таки було попросити у селян побільше, пускай мені дадуть. Але що ще зробиш? Зараз ми все покладемо. Так, по-перше, в мішечок все сложимо. Весь цей безклад, так. Так, 32 вже тут не зможу скласти. Ну, добре, так. Мечей в мене дуже багато. Гарбузів багато, ТНТ багато. Багато. Ага. Ну, хліб тільки я залишу свій щит я теж покладу. Ну і залишуся в діамантовій броні. Ну, ви пишіть в коментарях, чи сподобалася вам ця битва, яку я тільки що робив, щоб захищати наше поселення від цих смайлів. Але я знову, ну я раніше хотів, щоб їх не було в нашому поселенні, але селяни, ну, мені нормальні шмотки тут приготували такі. Ось так ось якось. Ну, зараз ми їх будемо дякувати. Так, дякую тобі, селяни, за все це і скажи це твоїм друзям.
Будь ласка, хоча ми і не всіх знищили, але в іншому відео всіх ми вже знищимо.
Ну, я не знаю, вони завжди спавняться, розумієш?
Нічого страшного, що вони спавняться, якось так будемо жити.
Ну, да, селян, на добраніч тобі, а я вже буду спати. Ти що, спати не можеш лягти? Давай тобі тут допоможу, блок ламаю і скло. Давай, ложись. Та тобі тут що, треба дворець зробити. Ой, я случайно тобі ліжко зламав. Ну, все, я зараз буду спати, і коли я вже проснуся, будемо закінчувати відео наше.
Ну, як я вам обіцяв, закінчимо відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і напишіть в коментарях, чи все ж таки вам сподобалася ця битва. І слаймів я там якось не бачу, почекайте, тут в мене вдома слайм був. А ні, це зомбі. Ну, бувайте.